Тебе не напрягає той факт, що всі твої подруги заміжні? Напрягає, але я не знаю, як їм допомогти. Вовочка прославився на всю школу. На уроці фізкультури розбігся і перемахнув через фізрука, коли той сказав стрибати через козла. Чоловік навчає дружину керувати автомобілем. На червоне світло стій, на зелене можна їхати. На моє злякане обличчя не звертай уваги. Оголошення у багатоповерховому будинку. Ліфт не працює. Найближчий ліфт у сусідньому під'їзді. Вітаю! В газеті писали, що ти за заповітом отримав велику долю бізнесу твого тестя. У газеті друкарська помилка. Не долю, а дулю. Лікарю, мені щоночі сниться, ніби я штовхаю двері, а вони не відчиняються. А на ній щось написано? Так, на ній написано на себе. Здивований вигук чоловіка. Ох, нічого собі! Дружина стурбовано. Що сталося? Нічого, окуляри протер. Вечір над річкою старий рибалка нічого не впіймав, змотує вудки, бурмоче. Якби це так не заспокоювало, задушив би всіх. Чому ти перестав вирощувати огірки на своїй дачній ділянці? Та вони в мене виходять гірші за магазинні, не солоні і без банок. В магазині у вас є кольорові телевізори? Є. Мені, будь ласка, зелений. Тату, в тебе вкрали машину. Ти бачив їх? Так. Ти запам'ятав їхнє обличчя? Ні, але я записав номер машини. Уявляєш, вчора, вирушаючи на полювання, я забув взяти з собою рушницю. Це неприємно. І коли ти про це згадав? На жаль, тільки тоді, коли приніс дружині зайця. Мила, скажи, будь ласка, чесно, ти мені зраджуєш, коли я в нічні зміни працюю? Навіть не знаю. Коли тебе немає, я якась шалена стаю. Мені так хочеться, так хочеться, я просто на стіни лізу. Потім зі стіни падаю, втрачаю свідомість. Ну а може якась наволоч цим і користується. У блондинки народилася двійня, вона плаче, місця собі не знаходить. Лікар питає: що сталося? Чому ви так плачете? Що мені казати чоловікові? Від кого друга дитина? Оголошення по радіо на пляжі. Жінка у червоному купальнику з чорними смугами має повернутися в роздягальню. Вона забула його вдягнути. Лікарю, мене весь час нудить на людях. Це жах. Що мені робити? Спробуйте жувати часник. То щоб мене перестало нудити? Ні, щоб решту теж нудило. Як називається ваша картина? У Львові. А хто ці голі люди? Моя дружина та сусід. А де ж ви? У Львові.
Лікарю, я виграв морський круїз, але у мене морська хвороба. Що порадите? Перед відплиттям з'їжте тушкованих томатів і вінегрет. І що, допоможе? Ні, але на хвилях буде виглядати ефектно. А це правда, що ти записуєш імена тих, хто тобі напакостив, щоб не забути їм помститися? Дурниці якісь. До речі, а хто тобі це сказав? Вінні-Пух питає у п'яточка. Ти яких жінок більше любиш? Блондинок чи брюнеток? Вегетаріанок. Прийміть цей конверт як весільний подарунок. О, який важкий! Звісно, там же праска. Сидять двоє кумів, один іншому каже: от якби вернути всі ті гроші, що я пропив. І що б ти зробив? Та пропив би ще раз. Ти чого сумуєш? У мене паспорт вкрали. До поліції ходив? Ходив, не вони. На прийомі в лікаря. Так, причина ваших проблем – це нікотин. Але лікар, я не палю. Шкода, це ускладнює діагностику. Під час пошуків будівельної компанії для побудови тунелю під Ла-Маншем прийшла людина і каже: «Я готовий копати. А ви з якої компанії? Я в компанії з братом копатиму. Я з Англії, а він із Франції. Десь посередині Ла-Маншу ми зустрінемося. А якщо не зустрінетесь, значить буде два тунелі». Дружина: дорогий, ти помітив, я купила новий туалетний йоржик. Чоловік: помітив, але мені, як і раніше, більше подобається туалетний папір. Гість звертається до господаря готелю. Чи не могли б ви зменшити плату за номер? Що ви, з таким прекрасним видом на море? А якщо я пообіцяю, що не буду дивитися у вікно? Чоловік перший раз летить літаком і трохи нервує. Поглянувши в ілюмінатор, повертається до сусіда. Дивіться, люди внизу такі маленькі, як мурахи. Це і є мурахи, ми ще не злетіли. Шеф, я у понеділок трохи спізнюся на роботу. Добре, а коли прийдеш? У четвер. Чоловіка все життя мучили сумніви у вірності своєї дружини. Перед смертю він просить її. Бачиш, я вмираю. Зізнайся ж нарешті, чи ти мені зраджувала? Так я тобі і зізнаюся. Добре, якщо помреш, а якщо ні? Начальник секретарці. Те, що ви пишете на роботі любовні листи, я можу зрозуміти. Але навіщо ви їх даєте мені на підпис? Дружина вранці заходить до вітальні, де чоловік безуспішно намагається встановити ялинку. Вона скептично дивиться на цю картину і каже: навіть ялинка не стоїть. Від'їжджає автобус від зупинки, ззаду біжить жінка і кричить: «Зупиніть автобус, я на роботу спізнююся!» Пасажири попросили водія, той зупинив автобус. Жінка входить і каже: «Пред'явіть квитки!»
Клієнтка в автомобільній майстерні. Ви можете виправити крило так, щоб чоловік нічого не помітив. Механік. Ні. Але я можу виправити його так, що вже за тиждень ви зможете спитати чоловіка, де він розбив машину. Днями у розмові зі мною ваш чоловік стверджував, що живе як собака. Мабуть, що так. Він постійно заходить до кімнати з брудними ногами, сідає біля кімнати і чекає, коли його погодують. Яка у вас дивна картина? Називається «Кіт у чоботях». Чоботи бачу. А де кіт? В чоботях. Батько Вовочки у школі на батьківських зборах. Ну що ж вдієш? Вовочці в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Вчитель фізики. Помиляєтеся, звук у вакуумі не поширюється. Я тільки зараз зрозумів, що податки – це місячна підписка на країну, в якій живеш, пенсія – це кешбек, а виплати на дитину – це бонус за запрошеного гравця. Кажуть, що сміх продовжує життя. Та з моєю смішною зарплатою я практично безсмертний. Мама, мама, я в туалет хочу. Мама задумливо і мрійливо. А я в Париж. Офіціант підбігає до столика відвідувача. Будь ласка, з'їжте швидше рибу, яку я вам щойно приніс. Чому швидше? Бо прийшла санітарна інспекція. В тебе чудовий твір, говорить вчитель, але чому ти його не закінчив? Тому що тата терміново викликали на роботу. Вчителька заходить до класу. Діти, в учительській зламався принтер, тож усі пишемо диктант. З нового рядка. Рахунок, фактура. До відвідувача у ресторані підходить офіціант. Той дає йому долар зі словами: «Порадьте мені щось». Офіціант кладе купюру в кишеню і, нахилившись до відвідувача, каже: «Ідіть звідси». Офіціант кінозірці. Ви знаєте, я вас десь бачив. Може, в кіно? Можливо. А ви в який кінотеатр ходите? Ресторану терміново потрібен офіціант, якого вже зачекалися за третім столиком. Алло, це гідрометцентр. Ви ж казали, що нині дощу не буде, а лє як із відра. Сюрприз! Дзвінок у швидку допомогу. Швидка слухає. Моя дитина проковтнула авторучку. Добре, ми виїжджаємо. А що мені робити? Пишіть поки що олівцем. Чого ти так радієш? Запитують блондинку. Я була у зубного лікаря. Хіба це привід для веселощів? Так, він був у відпустці. У зоомагазині чоловік дивиться на черепаху. Скажіть, скільки це коштує? п'ятсот гривень. А без футляра? Стан в кінці робочого дня. Алло, це доставка овочів. Так, доставте мене додому з роботи. Дзвінок до комп'ютерної фірми. Добрий день, я у вас комп'ютер купив, а він зламався. А гарантія на комп'ютер яка? Пожиттєва. Тоді, якщо комп'ютер зламався, то й гарантія закінчилася.
Як психоаналітик визначає, що його відвідувач справді хворий? Дуже просто. Тільки повний псих буде платити сто доларів за годину. У поліклініці людина, яка намагається пройти без черги до терапевта, спочатку змушена вистояти довгу чергу до травматолога. Чоловік збирається на роботу і запитує дружину. Ти мій піджак почистила? Так, любий. А штани? Звичайно, милий. А черевики? А в тебе і там є кишені? Жінка гуляє з дітьми у парку, зустрічає знайому сімейну пару. А що це ви без чоловіка гуляєте? Він зараз зі своїм чотирилапим другом. Не знали, що ви купили собаку. Ми купили новий диван. Інспектор ДАІ приходить до начальника. У мене третя дитина народилася. Гаразд, подвою зарплату. Тож третя, їх годувати треба. Гаразд, візьми знак сорок, постав де хочеш. Блондинку в аеропорту запитують, є колючі ріжучі предмети? Так, светер коле, стрінги ріжуть. У когось із ваших родичів є психічні захворювання? У мене є дядько, який щоранку встає о п'ятій та йде бігати. Станеш одним з нас і шляху назад вже не буде. Вийти можна тільки ногами вперед. Ви мафія? Ні, пенсіонери. Розумієш, я за здорове харчування. Цільнозернова їжа, овочі, низький вміст вуглеводів. Коньяк будеш? Так. Якось мій дід сказав мені, не стеж за грошима, стеж за здоров'ям. І доки я стежив за здоров'ям, хтось вкрав мої гроші. То був мій дід. Чоловік збирається на рибалку, пакує рюкзак. Дорогий, може краще підемо до ресторану? Люба, якби ти збиралася йти купувати норкову шубу і діамантове кольє, ти прийняла б мою пропозицію піти краще в пивбар. Що робить така красуня сама холодними зимними вечорами, коли відключають світло? У мене вдома генератор і два бідона горілки. То щоб ти знав, я ще генератор не вмикала. Чи вірите ви у існування Санта-Клауса? Санта-Клауса не існує. Мені про це Святий Миколай розповідав. Сонечко, що у нас сьогодні на сніданок? Що ти хочеш, любий? А що ти можеш? Ну, можу ще полежати. Батько мисливець убив ведмедя. М'ясо він залишив собі, шкуру подарував дружині, а цирковий велосипед дістався синові. Одного чоловіка вкусив собака, він відчув себе погано і звернувся до лікаря. Мушу вас засмутити, у вас сказ. Пацієнт взяв аркуш паперу і почав щось писати. Навіщо ви пишете заповіт? Я зможу вас вилікувати. Це не заповіт. Я складаю список тих, кого мені треба вкусити, перш ніж ви мене вилікуєте.